Сьогодні Суспільне Вінниця спілкуватиметься із Романом Єринським, рятувальником, який жив та працював у Маріуполі. Ще певний час після повномасштабного вторгнення він залишався у місті та під обстрілами продовжував виконувати свої обов'язки. Він нам розповів про український Маріуполь, який Росія нещадно нищила бомбардуваннями, шлях евакуації та про те, як вдалося доправити до Вінниці артефакти зі зруйнованого Маріупольського драмтеатру і як вони знову опинилися в руках маріупольських акторів. Пане Романе, мої вітання і слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, про рятувальну частину, де ви працювали у Маріуполі.
По-перше, це була та є найбільшою частиною за розміром та площею, яку вона займала у Донецькій області і не тільки в місті Маріуполі. На базі цієї частини розташовувались багато інших підрозділів, такі як аварійно-рятувальні підрозділи, водолазна служба, медична служба, навчально-тренувальний центр, саперський центр. То це була така дуже потужна і, що немаловажно, це була сучасна обладнана частина. У нас навіть своя така паркова зона невеличка з власним водоспадом, рибками. Тобто це була дійсно дуже крута частина.
Що зараз сталося із цією рятувальною частиною? Чи вціліла вона?
Саме 16 березня, коли формувалась одна із останніх колон евакуаційних з нашої частини, був перше влучання в частину. Частина постраждала, але вистояла. На той момент було більш 300 цивільних, які знайшли укриття в нашій частині, в нашому бомбосховищі.
Вот так мы живем. Здесь находимся уже порядка 2 недели. 2 недель.
Какой туалет?
Всех притом.
Русский мир нас убивает. Запишите это. И Путин во главе.
10 квітня частина зазнала ще більш руйнувань і була майже зруйнована.
Яким був особисто для вас ранок 24 лютого і яким був перший день війни повномасштабної у Маріуполі?
У нас є така система сповіщення особового складу, яка сповіщає о необхідності прибути до частини. В цей день у мене було всього лиш день народження, і я подумав, що це якийсь пранк від моїх колег. Коли я вже наближався до частини, надо мною пролетіли декілька ракет, які влучили в нашу частину ПВО, яка розташовувалась недалеко від нашої частини. Жахливе відчуття війни розпочалось десь 26-27 лютого. Це був перша Перша, да, година ночі, коли ми побачили наслідки першого авіаудару. Це був великий будинок, багатопід'їзний, і шокувало просто масштаби руйнування і масштаби можливих загиблих, тому що на той момент маріупольці ще не спускались у підвали.
Русский мир. Уже 13-й выезд за сегодня.
Ми кожен день, кожну ніч бачили, як заходили з моря літаки, як вони скидали свої бомби і розвертались. Літаки залітають до Маріуполя кожні 30-40 хвилин. То відбій тривоги не було взагалі. Нашій радіостанції була така команда «Воздух», і ми розуміли, що це заходить літак.
Ви, як рятувальник, виїздили на порятунок людей. Що це були за виклики?
Нам доводилось гасити якісь локальні пожежі, доставати людей з-під завалів, евакувати поранених, передавати нашим медикам, за що їм велика вдячність. Це неймовірні люди, які робили не менше нашої справи. Тобто це теж герої.
Яким чином ви отримували інформацію про виклики, куди необхідно виїздити? Адже, власне, зв'язок у Маріуполі, він зник в перших днях і можна було його, так би мовити, знайти лише десь на окраїнах міста. Яким чином ви отримали ось цю інформацію?
Так, дійсно, це був радіозв'язок вже на той момент загальний і з поліцейськими, і з військовими, і наш.
Бизон 100, я лесной. На приеме, Бизон 100. Проехали набережную, в конце набережной прилет.
Більшість викликів ми отримували від наших військових та поліцейських, які були саме в тих місцях, де щось трапилось. Вже військові нам давали команду виїжджати чи не виїжджати, тому що вони більш розуміли, наскільки це небезпечно.
Стой, стой, стой! Тихо, тихо, сюда, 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 прямо.
Передай по рации, что обстрел идет.
Було багато таких випадків, коли ми отримали повідомлення і ми намагались доїхати до того чи іншого виклику, але буквально перед нашою машиною прилітали снаряди.
Тихо.
Все, поехали назад, на.
Бизон 100, я лесной. Район Амстора.
Сейчас еще прилетит.
Від'їжджали, пряталися за якимись будівлями, чекали, коли стихне вогонь, та доїжджали до виклика.
В основному це були виклики з проханням просто вивезти людей із того чи іншого району.
На першому місці порятунок, власне, людей, так, а не гасіння пожежі.
Так. Безумовно, безумовно. Гасіння пожежі вже не мало ніякого сенсу, тому що руйнування значні, що пожежа ні на що не впливала.
Який виклик досі у вас у пам'яті?
Всі виклики були жахливі. Звикнути до того, як гинуть діти, це неможливо. Було жахливо чути в радіостанції, коли хтось із наших хлопців, чи поліцейських, чи воєнних передає інформацію, що у мене 200-й дитина, що робити? І ти розумієш, що нічого ти не зробиш, тобто нічого робити нема чого робити. Це було жахливо, це до цього звикнути не можна.
І досі невідомо достовірну кількість людей, які загинули в Маріуполі, а весь світ побачив світлини, де людей ховали у дворах багатоповерхівок, масові кладовища на околицях Маріуполя. Ви були свідком подібних подій?
Так, безумовно, був. Там, де це було можливо, в паркових зонах, при будівлях, будь-де, там, де не було асфальту. Ще було багато труднощів з похованням, тому що інколи неможливо було забрати тіло той чи іншої людини з місця загибелі, тому що був настільки щільний обстріл, що підійти було неможливо. Не кожен тримає лопати в квартирі. І викопати могилу, а якщо ще учитувати, що березень був дуже зимний такий, морозний, ґрунт не піддавався навіть лопатою. І люди намагались палити покришки, щоб якось розігріти ґрунт, який під цими покришками. І поки він ще теплий, тарілками, ложками, кусками металобрухту копати хоч якусь ямку глибиною там, хоча б до полуметру. Тобто не видавалось можливо викопати нормальну могилу. Тому багато трупів лежало просто неба. Інколи нам доводилось відтаскувати трупи з проїжджої частини, щоб просто проїхати і не наїхати на саме ці трупи на землі.
Маріупольці ховались від бомбардувань у підвалах. Чи рятувало це їх?
Це було не найкраще сховище. У місті були організовані якісні сховища, які потрібно, але до них було важко достатися, це перше. Друге, вони були переповнені, тому що люди з зруйнованих сховищ перебігали більш до уцілілих і таким чином переміщались по місту.
Після авіабомб, фабів багатотонних, це ставало для декого і братською могилою.
Да, є таке. Таким чином в нашого співробітника загинула майже вся сім'я з дитинкою. Було влучання саме в цокольний поверх, і це руйнування, які трапилися, вони просто багатотонними плитами накрили цих людей, і достати їх було неможливо навіть спустя декілька місяців.
Ви виїздили теж на такі виклики, ви бачили це на власні очі?
Так. Це був один із викликів на вулиці Міра. Коли ми приїхали і бачимо, що завалений вихід з підвалу, була така проблема, що вход в підвал знаходився в самому парадному, в самому під'їзді. І просто неважка плита, вона там вузенька, вона упала і розклинилась, так? І достати її не представлялось можливості без спеціального обладнання. Ми знайшли невеличке вентиляційне вікошко, ми його розпилили, розбили молотами і достали оттуда людей.
Хочу вас ще запитати про ваших загиблих колег.
Це мій друг Валерій Лісной загинув, коли покидьки ціленаправленно нищили наші частини, тому що прильоти були саме по нашому головному управлінню.
Прямо у двір до вас прилетіла ракета.
Там, де ми розташовувалися, це був Приморський район. Ми услышали дуже ні з чим не зрівняний свіст, такий холодний, острий свіст ракети, і вона влучила в саму цю гору. Сама ракета ударилась в ґрунт, полетіли куски землі, упали в наші тарілки, но вона, видимо, не розорвалась, тому що якщо б вона розорвалась, то я б вже не записував це інтерв'ю.
Як довго ви залишались в Маріуполі і коли, власне, прийняли для себе рішення, що необхідно виїздити, евакуюватись?
В Маріуполі я знаходився до 14 березня, а прийнято було рішення виїжджати саме тоді, коли вже неможливо було виконувати службові обов'язки, тому що вже були зруйновані частини, вже була зруйнована техніка, були вже значні втрати з особистого складу. Я розумів, що немає того місця в Маріуполі, де було би більш-менш безпечно. Загинути можна було кожної секунди.
Поки є автівка, поки вона ще ціла, нам треба виїжджати. І да, ми прийняли для себе важке, дуже важке рішення. Ми з дружиною в мислях прощались з батьками.
Знаєте, що, власне, зараз з вашими батьками, як склалась їхня доля?
Дякуючи Богу, <laughs> все гаразд, вони вижили. Знаходяться в окупованому Маріуполі. Ми з ними підтримуємо такий зв'язок через інтернет. Звісно, цей зв'язок дуже стислий, дуже на багато тем не розмовляємо, тому що розуміємо, що так.
Що це їм може нашкодити, так?
І тому все гаразд, як ви, тримаємося, все буде добре.
Ваш шлях евакуації, яким він був?
Я приїхав до драматичного театру, там був збор как би, всіх мешканців Маріуполя, які намагались виїхати. І казав, що хлопці, я їду, хто зі мною, становимося в колону і поїхали. Так і трапилось, люди зібрались буквально за годину. Насамперед ми проїжджали багато замінованих ділянок. Коли ми вже виїхали на саму трасу до Запоріжжя, да, почались блокпости рашистські, але вони були ще шоковані, мабуть, якимись прильотами. Я не можу сказати, що мене якось так уважно доглядали. Ми проїжджали дуже швидко. Самий такий був жорсткий блокпост, це вже біля Василівки, там стояли самі чеченці. Ці були дуже агресивно настроєні. І був такий момент, коли підійшов до нас русський офіцер і каже: ну ти ж розумієш, що ти сюди не повернешся. І я понімав, що я не можу йому нічого казати, тому що це небезпечно для мене, для родини. І кивнув і поїхав далі.
Знаю, що вашим друзям вдалося доправити до вас у Вінницю артефакти із зруйнованого Маріупольського драматичного театру. Розкажіть, будь ласка, історію, як це трапилось і яка подальша доля ось цих артефактів? І що це, власне, за артефакти?
Коли я побачив на рашистських пабликах фотографії зруйнованого театру, я зразу побачив люстру. І коли я побачив її на землі, це теж мене дуже образило, можна так сказати. Мої друзі, да, дійсно сходили до драмтеатру. На моє прохання зібрали різні артефакти. Я говорю, беріть, що можна, що не можна, все беріть і, будь ласка, візьміть фрагмент люстри. Так, у них все вдалося.
І саме тоді, коли прийнято було рішення ввести всі ці артефакти до Запоріжжя, на рашистських блокпостах щось трапилось. Якісь наші, може, жіночки, партизани, накормили рашистів якимись смаколиками, після котрого четверо загинули і двоє були в тяжкому стані. Тому на той момент блокпости рашистські були особливо такі, ну, напружені і доглядали, ну, все, вплоть до жіночої білизни. Мої друзі спрятали ці артефакти в запасне колесо, накачали його і поставили на автомобіль, щоб було менш підозрі, що там щось гримить, хоча там нічого не гриміло. І в це колесо їхало з самого Маріуполя, Бердянського, до Запоріжжя. Що ми зробили з цими артефактами? Частину цих хрустальних фрагментів ми зробили невеличкі подставочки і урочисто вручили нашим маріупольським акторам, які приїжджали до Вінниці з виставою, вручили як артефакти, і ми друг другу пообіцяли, що ми повернемося в Маріуполь і повісимо всі ці хрусталики на наше люстро.
Чим ви займаєтеся зараз у Вінниці? Ким ви працюєте? Як облаштувались у Вінниці?
Я надалі працюю в структурі ДСНС пожежним рятувальником і маю таке волонтерське хобі. Да, я є куратором культурного напрямку Центру допомоги переселенцям «Я Маріуполь». Я допомагаю нашим маріупольцям, поважелям культури якось відволікти малечу, та й дорослих також, від того жахіття, яке вони були вимушені пережити. Вінниця – це моє найулюбленіше місце, де дуже комфортно, затишно, зручно. Зустріли такі люди неймовірні, що я навіть і не уявляв, що такі бувають.
Які будуєте плани після перемоги України? Що зробите найперше?
Я буду особисто займатися і відбудовою, і культурним напрямком, тому що це не менш важливо донести до маріупольців, що ми не маємо ніякої спільної історії та культури з цими покидьками, що ми маємо свою особистість, ми маємо свою національну приналежність, і ми є нація дуже, дуже міцна.